Завсідниця спортивних топів Вікторія Рибовалова знову на коні. Цьогоріч вона трималася на традиційно високому рівні. Їй підкорювалися найпрестижніші турніри.
Дуже гарний був рік. Е, е, Був е, чемпіонат світу у нас в Азербайджані. Е, Команду ми зайняли перше та друге місце. Ем, Очікувано, мабуть, так е, скажемо. Ну, ми дуже старалися. А також чемпіонат України і чемпіонат і Кубки України також були на висоті. Насамперед згадається, е, мабуть, е, чемпіонат світу, так як це ж е, е, довгоочікувані змагання наші м, кожен рік. Е, І зустріч зі всіма спортсменами.
Доволі таки успішний рік, зважаючи на нашу ситуацію, яка зараз в країні. Тому це рік виявився, ну, здобутки, бу- були здобутки. Е, Це перше місце на чемпіонаті світу, доволі гарний результат. Ну, треба да- далі продовжувати тренуватись і вигравати далі.
Лишитися на такому ж високому рівні – таке завдання ставить перед собою на рік наступний і сама Вікторія.
Треба держати планку і не, не падати, і м, бути кращою спортсменкою.
І це Вікторії Рибоваловій вдається. Цьогоріч вона знову у списку кращих спортсменів міста в неолімпійській категорії. Олег Ендрексон, Максим Пономарьов. Цей день.